Доброго дня, ми з України. Продовжуємо робити добрі справи в Оріхові і продовжуємо операцію евакуація. Зараз собачка там в перевозочці, які надали нам Save Pets of Ukraine. Зараз веземо собачку до Запоріжжя. Добрі люди зголосилися його забрати. В Запоріжжі трохи нам пообіцяли кормів загрузити, і будемо їхати назад в Оріхів і годувати далі тваринок. Всім дякую, все буде Україна. Оріхів далі буде. Слава Україні! Так, ну що, евакуювали ще одного красавчика з Оріхова, Блека. Дякую нашим людям з нашої громади, що піклуються про тваринок. Все буде добре. Оріхів далі буде. І знову доброго дня. Відвезли, евакуювали песика до Запоріжжя. Заїхали, загрузились кормами для котиків, для собачок. Речі деякі, там продукти трошки людям передали. Ми все попередаємо, але людям трохи пізніше, завтра та післязавтра. А сьогодні летим обратно до Оріхова, щоб нагодувати тваринок, якими опікуємось. Та і не тільки. Які тваринки будуть у нас на шляху, всі будуть нагодовані. Тому все буде добре, все буде Україна. Оріхів далі буде. Слава Україні!